Так, друзі, добрий ранок. Ось такий апарат проїхав з Німеччини. Зараз будемо робити експорт і буде він у нас в наявності в продажі. Це в нас дуже, дуже така запакована хороша машинка. 21 рік, 2 літра. Чистий німець, 208 тисяч пробігу. Вся історія сервісна присутня. Імітація холодних труб ззаді, максимальні динамічні фари. Уже у нас рестова емблема. До речі, є в нас камери 360. Лобове у нас атермальне з підігрівом та антибліком. Воно у нас тільки, тільки було замінено. Четверочка по оригіналу. Новеньке лобове. Зверніть увагу, у нас новенькі повністю гальмівні диски, колодки. Спереду та ззаду. Це іржа, це наліт, скажімо такий. Камери 360, теж нова емблема. До речі, зверніть увагу, практично, ну, сколами авто не забите. Так, воно потребує хімчистки і полірування, але менше з тим досить, досить крутезне. І ось ці диски теж вони дуже гарно виглядають. Вхід без ключа, на сидіння шкіра Алькантара, асистент сліпих зон. Кермо в нас вже також нового зразка з підігрівом, нова кліма, максимальна Discover ProMedia навіска. Ось так все виглядає. Камери 360. Двигун працює м'яко, добре. Дивіться, яке кермо на 208 тисяч. Зверніть теж увагу на сидіння. Практично взагалі без зносу. Килимок так само, ну, хімчистку, але все рівно. Уже в нас керування кліматизацією без кнопок, повністю сенсорне. Так, зараз вимкнемо камеру 360, щоб оглянути багажне відділення. Так, сторона пасажира. Все в нас тут добре. Без якихось дефектів. Стеля гарна.
Електрокришка багажника, до речі, з віртуальною педалькою. Ногою відкривається. Комплект гуми на таких оригінальних комфортовських дисках. Присутній у нас електрофаркоп. Тут також все добре. Прибором я машинку вже пройшовся. У нас є незначне підфарбування переднього крила. Ось отут. Фари я подивився, все повністю рідне. Тобто був якийсь моментик, який забрали, до речі, не знімаючи крило. Тому чогось більшого там немає. Будь ласка, VIN-код для перевірки. 189 останній заїзд. Так, не буде видно, але ось, ні, видно. Фара 21 рік, 06. І ну, давайте з цієї сторони. 21 рік. Все тут добре з цим. Тут нічого не кручено. Все тут добре. Тут також. Мишки, що безшумку не з'їли. До речі, так як я знаю, вже в нових, в принципі, вони додають в поролон якийсь хімікат, щоб миші не гризли. Тому як дуже було багато скарг по цьому. І на колектор воно сипалось, горіло, там неприємний запах був і так далі, і так далі. Знаєш, вже цього мінусу нема, тому тут практично не зустрічається оцих таких відпугувачів гризунів, знаєте, такі електро бувають, проводочки по всьому двигуну. Колись модно було перекупська тема казати, що це чіп-тюнінг. Менше з тим, друзі, ось такий Passat буде в продажі, кому цікаво, номер телефону і більш детально повна експертиза з аукціону. І ось ви можете стати власником такого Passat. Всім хорошого настрою, гарного дня. Дякую, що залишаєтесь з нами. Слава Україні!